У нас, дякую. Це в нас буде пропозиція Слєпченка, я перепрошую. Збільшити рядок, збільшити бюджетні призначення, внести
Рядок який? Це
Да.
зміни до бюджету,
Да.
внести зміни до бюджету шляхом збільшення бюджетних призначень,
Нема. На 575 тисяч.
шляхом збільшення бюджетних призначень на суму 575 тисяч 300 гривень, рядок 32. Замовник управління освіти.
є.
Так, тут у нас зараз я прочитаю всі правки Марії Анатоліївни. Також пропонується збільшити на суму 134 тисячі 400 гривень, рядок 37.
81.
16 тисяч 200 збільшити рядок 38. Також збільшити рядок 41 на суму 81 тисяча гривень збільшити. Давай я тобі проговорю, да?
Ну да. І всі суми.
Рядок 32 спочатку збільшити на 537.
Да.
Наступний рядок 34.
На 530, на 537.
34.
Да, рядок
38.
Ні, 34 теж.
34, 81 тисяча гривень збільшити.
34. Угу.
Зазнач збільшити.
Я скотина.
Рядок 37 збільшити на суму 134 тисячі. Рядок 38 збільшити на 16 тисяч 200. Рядок 41 збільшити на 81 тисячу гривень. Рядок 42 збільшити на 264,
200.
64 500. Так, наступна, так, зараз управління освіти. Все. Все стосовно збільшення. Пропозиції,
А 32 800 не было? Сороковая. Или была сороковая?
ні, і це пропозиція апарату.
А.
Пропозиції Марії Анатоліївни Слєпченко ставлю на голосування щодо збільшення рядків. Програма відсутня, це зміни до бюджету. Стосується управління освіти. Замовником є управління освіти. Значить, замовник управління освіти.
Замовник зазначених сум управління освіти.
Да.
На зазначених рядках сумах.
Зазначених в рядках правки твоєї
Рядках вище сум.
сум управління освіти.
Тільки щоб не...
У нас це все зазначено в таблиці ж додатково.
Да. Угу. Да. Ставлю пропозиції Сліпченка Марії на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято.
Можеш відкрити просто?
Внести зміни до бюджету. Також апарат запропонував виділити кошти управлінню освіти. Це внесення зміни до бюджету без програм 76 тисяч 400, я вже про них говорила, 81 тисячу це Марія Анатоліївна. Так, заробітна плата пішла до пункту 9 у нас, да, доплати.
Угу.
Так, да.
Я їх не озвучую зараз.
Угу.
Апарат запропонував передбачити в бюджеті 32 тисячі 800, рядок 40, 125 тисяч 314, рядок 43, 82 тисячі 200, рядок 44.
Да. Ну, восьми, да.
Все. Все, що стосується освіти. А, ні.
Ні, там ж 49.
Також апарат запропонував по заробітним платам рядок 49 збільшити на 2 мільйони 429 319. Рядок 50 збільшити бюджетні призначення на 534 450. Це пропозиція апарату.
Так.
Рядок 51. Передбачити в бюджеті фінансування на суму 35 816, рядок 50.
Ні-ні-ні, це вже
Ні, це вже.
А, уже управління захисту.
ліцей.
Все.
Да.
Все. Дякую, а то я вже пішла далі читати. Є пропозиції, зауваження щодо пропозиції апарату стосовно управління освіти, зміни до бюджету?
Немає.
Немає. Я не ставлю це питання на голосування, я хочу, щоб потім ми зазначили це в бюджеті. А також зазначили у прийнятті рішення правку Марії Анатоліївни Слєпченка стосовно змін, коли будемо розглядати про бюджет. Переходимо до розгляду питань порядку денного номер 10. <clears throat> Про внесення змін до рішення сесії від 21.03.23 року номер 1184 про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування та сприяння відкритості. Даним проектом рішення пропонується, так, пункт 10. Пропонується внести зміни до бюджету. Пункт 10 у нас.
Угу.
Так, зараз я шукаю.
Рядок 26.
26 вроде.
Так, рядок 26, дякую. Так, внести зміни до...
Програма.
Так, внести зміни до програми та виділити кошти, передбачити кошти в бюджеті у сумі 12 600, рядок 26. Це пропозиція апарату, можна не зазначати.
Угу.
Є зауваження, доповнення?
Немає.
Немає. Ставлю пункт 10 порядку денного на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Пункт 11 порядку денного. Про безоплатну передачу дизельного палива з балансу Фонтанської сільської ради 4-го відділу Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це в бюджеті не відображено, це просто передача дизельного палива. Хто за?
Три за, рішення прийнято. Рекомендувати пункт 11 на розгляд засідання сесії. Пункт 12. Про внесення змін до рішення сесії номер 1081. Це комплексна програма ЖКХ. Розглядаємо пункт 12, комплексна програма ЖКХ.
Можна слово?
Я надам пропозицію, да. Зараз мене... А, ну ви хочете виступити?
Можна, да. Так, трохи, якщо ви не дозволите.
Так.
Якщо у мене два питання, хочу запитати вас. Я звертався на ім'я виконуючого обов'язки голови і на дві постійні комісії, бюджетну та комісію ЖКХ, з питанням щодо розглянути питання виділити гроші на поточний ремонт внутрішньоквартальних проїздів біля будинків 1, 2, 3, 4, 5 по вулиці Набережна, селі Олександрівка, Одеського району Одеської області.
Угу.
Я отримав відповідь від виконуючого обов'язки Серебрія на ваше звернення від такого-то такого-то з питання виділення коштів на проведення поточного ремонту дорожнього покриття за адресою село Олександрівка, вулиця Набережна, 1, 2, 3, 4, 5 інформуємо.
Угу.
Відділом ЖКХ Фонтанської сільської ради підготовлена службова записка для розгляду визначеного питання на постійних депутатських комісіях. При отриманні позитивного висновку постійної депутатської комісії та при наявності бюджетних коштів дане питання буде розглянуто на сесії Фонтанської сільської ради. У мене питання перше, чи отримали ви?
А коли ви надсилали?
Ну я ответ відповів, що ви вже отримали.
На пошту я отримала. Ну, вашу службову записку я отримала, так.
Так. Ви будете розглянути це питання?
Є висновок ЖКХ стосовно цього приводу комісії?
Комісії? Ні, комісія ЖКХ ще не засідала, вона буде засідати пізніше.
А як ми можемо передбачити кошти на фінансування? Є якась сума?
Ще раз, підготовлена службова записка від ЖКХ.
Яку суму на ці ремонти дороги?
Яку суму?
Сума дороги, якщо я не помиляюся, 1 100 000.
Так. Ні, є, хто прораховував цю суму?
Так, відділом ЖКХ сільської ради підготовлена службова записка для розгляду визначеного питання.
Ну.
В службовій записці вказана сума.
Вона? Вона не відповідала, да.
Наразі службової записки немає, була доповідна записка від вас розглянута, але наразі на бюджетну комісію не надійшла службова записка із
Так.
Суму.
пропозицією розглянути фінансування даного напрямку.
Так, ну вам я розумію, що ви кажете. Відділ ЖКХ повинен був порахувати і вам надати відповідну службову записку.
Ні, відділ, ну да, відділ або уповноважений.
Бо я як депутат, я ж не можу ходити рахувати.
І ми не можемо, як
І ми не можемо.
Ви таку службову записку від ЖКХ не отримали.
депутати, не можемо.
Наразі з цифрою, сумою, якою необхідна на цю дорогу, доповідна записка від Фонтанської сільської ради є про те, що зараз розглядається питання, але сума зазначена конкретно, яку потрібно розглянути та передбачити в бюджеті на бюджетній комісії, у нас немає загальної суми.
Да. Так. Так. Тобто це питання до відділу ЖКХ, чому вони вам не надали, коли мені відповіли, що надали. Добре, я запитаю це питання. Якщо зберемося, то на наступну сесію зможемо ще раз повернутися до цього питання, так розумію?
Ну, якщо у нас буде пояснювальна записка, прорахунок, якщо буде висновок комісії,
Записка від відділу ЖКХ. Так.
Бо я не дуже розумію, чому відділ ЖКХ пише, що вони вам дали, а ви кажете, що вони не отримали.
ЖКХ комісії.
Ну добре, добре, я спитаю відділ ЖКХ.
Якщо висновок комісії з ЖКХ буде про те, що там така, я просто дорогу цю не знаю, я не знаю її стан, я не знаю, ну, що там, я ж не розбираюся з цими дорогами.
Добре, добре.
Тому
Розумів, ну якщо нема, якщо відділ ЖКХ вам не надав, хоча відповідає мене, що надав, то...
я кажу, що саме не надав з цифр, дивіться, для мене, як для бюджетної комісії, є вагомим лист, якщо зазначений, там звертається відділ ЖКХ, просимо вас розглянути та передбачити фінансування, там, передбачити у бюджеті фінансування на суму таку-то за таким-то напрямком.
Да. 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 Да.
Це до мене. А те, що вони розглядають або збирають комісію, в мене
Ні-ні-ні, так ви почекайте, Андрій Сергій відповідає, що вам надали.
Ну, не получали мы ничего.
Ну все, добре, я буду.
питання, відділ підготовлено службово для розгляду визначеного питання.
Підготовлено.
Підготовлена, вона не надана.
Добре, дякую.
Я зафіксувала, що не надо, не дійшов до нас.
Так, і ще друге питання.
Ну, мені не дійшов. Можливо, він в канцелярії, я спущуся, мені скажуть забрати, наприклад, службову записку, я не знаю.
Добре, добре. Я думаю, що місяць до наступної сесії, а зараз вони частіше у нас бувають, я думаю, це вопрос почекає.
Саш, давай другой вопрос.
Добре. Друге питання. Зверталася депутат Шеремета за зверненням стосовно сходин до моря в селі Крижанівка, але вона відповідь не отримала на належний термін. У мене таке питання, не отримали ли ви лист від Шеремети стосовно виділення коштів?
А ми до чого лестниці до Крижанівської бюджетна комісія? Нам треба порахувати виділення коштів на що?
Виділення коштів. Щодо виділення коштів. Виділення...
Олександр Ілліч, можна нам лист, якщо виділені кошти, там зазначене. Ми ще не розглядали основу бюджету. Ви наразі нам пропозиції надаєте.
Я... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я питаю, чи ви отримали лист.
Олександр, я перепрошую, я хочу хоча б членів комісії ознайомити з проектом бюджету.
Все, нема питань. Все, зрозумів.
Якщо є пропозиції, ми в кінці озвучимо.
Я спитав, чи отримали, чи не отримали.
Спочатку ми будемо...
Все. Добре, не отримали.
Надайте лист, ми можемо розглянути його зараз, після того, як давайте, ну, офіційний лист звернення, якщо що, щоб ми...
Добре. Добре.
Я не отримувала від депутата Шеремети лист.
Все зрозумів.
Особисто я, як головуючий бюджетної комісії.
Зрозумів.
Може, воно в канцелярії, я ще не підходила до канцелярії.
Зрозумів.
Ми можемо переходити до проекту рішень, до програми розвитку ЖКХ.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення номер 12.
12.
Так, питання номер 12. Програма розвитку ЖКХ. Так, <clears throat> апаратом нам запропоновано виділити кошти в рамках цієї програми на суму 99 тисяч, рядочок 12. Я буду все оголошувати. Також є пропозиція від мене внести зміни до програми розвитку ЖКХ, збільшити рядочок номер 9 Збільшити бюджетні призначення на суму 80 тисяч гривень. Замовник сільська рада. Я не буду оголошувати замовника, тому що він зазначений у рядочку, щоб не прописувати.
Да, давайте.
Так, змін не буде. Рядок номер 10. Збільшити бюджетні призначення в рамках програми на суму 80 тисяч гривень. Рядок 10 – 80 тисяч гривень.
10-й також?
І рядок 11.
Угу.
Подожди, а в восьми, в девятом и в десятом?
9, 10 і 11 рядок по 80 тисяч гривень.
По 1, по 8.
Угу.
Так, наступна пропозиція від апарату. Ми не зазначаємо. Рядок 17. Передбачити кошти 99 тисяч гривень. Наступна пропозиція моя – внести зміни до програми ЖКХ. Рядок 18. Збільшити бюджетні призначення на суму 90 тисяч. Рядок 18. Сума 90 тисяч гривень. Рядок 19.
Угу.
Збільшити бюджетні призначення на суму 50 тисяч гривень. І там становить напрямок загальної суми, не загальної, а сума там буде 90 тисяч гривень на цю сесію. Збільшити на 50. Рядок 19.
Да.
Це моя правка. Наступна пропозиція апарату в рамках програми ЖКХ. Передбачити кошти 99 тисяч гривень, рядок 20. Наступна пропозиція апарату. Передбачити кошти на пропозиція апарату, але у мене є правка до пропозиції. Рядок 25. Внести зміни до пропозиції апарату та
Угу.
зменшити видатки бюджету на суму 667 тисяч 149. І сума до зменшення, рядок 25, буде становити мінус 951 тисяча 065.
Мінус 900.
Управління фінансів.
Так.
Мінус.
951 065.
Так. Так, господи. Так, наступна пропозиція апарату. Передбачити у бюджеті суму 80 тисяч гривень, рядок 75.
Пропозиція апарату.
Так.
Без змін.
Рядок 77, пропозиція апарату. Всі бачать, 1 900 000.
Угу.
Рядок 78, пропозиція апарату 3 мільйони 500. Рядок 79, пропозиція апарату 350 тисяч гривень. Рядок 80, пропозиція апарату 19 тисяч гривень. Рядок 81, пропозиція 199 980. Рядок 82. Є пропозиція апарату, а є ще моя правка до цієї пропозиції.
Рядок який?
Рядок 82.
Є.
Збільшити бюджетні призначення на суму 20 тисяч гривень. На цю сесію передбачити за рядком 82 суму 352 тисячі 100.
Ну, це зазначено в таблиці.
Да, так. Наступна. Рядок 83.
Угу.
Є пропозиція апарату і є правка до цієї пропозиції. Збільшити рядок 83.
Правка тоже твоя.
Так. Рядок 83 на суму 48 тисяч 506. Та сума 48 тисяч 506. Та сума виділення коштів на цю сесію передбачити 199 тисяч рівно.
Мені потрібна перерва 5 хвилин.
Так, я буду вести.
Будеш вести? А, голосування.
Так.
А
Я перепрошую,
Можна
мы за эти две правки вместе голосуем?
так. Давайте перерву 5 хвилин, тому що надалі я буду виставляти на голосування.
5 хвилин. Технічно.
5 хвилин перерва.
Зараз.
То есть мы не голосуем пока.
Давайте проголосуємо за перерву 5 хвилин.
Давайте проголосуем. А, за перерву?
Да, за перерву давайте 5 хвилин. Так, хто за?
5-7 хвилин, добре. Так, яке сьогодні число виставила?
Так, 5 хвилин перерва.
01 захочу.
Я утримався.